Сиджу я в цьому бравлі і бачу, що виходить дані по новій обнові. Ну що ж, погнали розбиратися, що ж нам там добавлять. Одне з найголовніших, що в нас буде, це повна переробка рангового бою та переробка гаджетів. Але давайте по порядку. Переробка гаджетів. Тепер кожен гаджет буде мати свою перезарядку, і все залежить від його імбовості. Перезарядка буде в межах від 7 до 30 секунд. Тобто, умовно, той самий гаджет Ріко буде мати перезарядку в 30 секунд, а другий гаджет Поко, той взагалі не користується, буде мати перезарядку в 7 секунд. Також в наступному оновленні нам добавлять 6 скінів Supercell Make, а також 6 гіперзарядів, які нам уже відомі. Це будуть Честер, Менді, Бо, Мег, Містер Пі, а також Лола. Також з бонусного ми тепер зможемо закріплювати своїх улюблених персонажів. З цікавого ми можемо очікувати якийсь івент з гіперзарядами, а також новий івент на 1 квітня, але достовірної інформації ще немає. Тепер саме головне – повна переробка рангового бою та його системи. Перше – ранговий пропуск. Нагород в ньому буде дуже багато, і самий шик – це цілих 600 гемів за перший рівень пропуску. Але не швидко радійте, так як ціна, скоріш за все, буде $25 за 4 місяці. Але повірте, цей донат того коштує. Друге, нова рідкість скінів – Pro Skin, який можна отримати за безкоштовний ранговий пропуск та додаткові прокачки за донатний пропуск. Нова рідкість Pro скінів буде мати 11 рівнів прокачки. Перший рівень прокачки – це просто звичайний скін, як рідкісний скін на бравлері. Другий рівень. До скіна додається один пін, спрей і іконка. Третій рівень. Змінюються візуальні ефекти атаки для скіна. Четвертий рівень дає більш деталізовану та крутішу версію скіна. П'ятий рівень дає ще 8 пінчиків. Шостий додає спеціальний ефект вбивства противника. На цьому етапі ви закінчите його прокачку, якщо у вас тільки безкоштовний пропуск. Наступні прокачки будуть тільки за платну версію пасу, який коштує $25, тобто 1000 гривень. Сьомий рівень додає анімацію бравлера для бойової карти. Такого в нас ще не було, тому буде цікаво, як це буде виглядати. Восьмий рівень додає нову анімацію появлення. Такого в бравлі ми ще точно не бачили, і буде цікаво на це подивитись. Хоча в китайській версії гри такі ефекти присутні давно. Дев'ятий рівень. Ви отримаєте гіперзарядну форму скіна, як той самий скін Godzilla Bass або Монарх Ріко. 10 і 11 рівні прокачки дають плюс одну кольорову варіацію скіна. А ось такі нагороди нас чекають в пропасі. У безплатному з цікавого є гіпер стардроп, приблизно 8 легендарних стардропів і 34 перероблених рангових стардропів. З платного є 600 гемів на першому рівні і 5000 монет. Кому не хватає монет, ставте вподобайку. Ще в новому оновленні мають вийти два нових персонажа, але, звісно, інформації немає. Новий рівень БП, скоріш за все, буде мати тему піски часу або Великодень. Ну це вже чисто мої догадки, так як інформації немає зовсім.
Також в файлах гри був знайдений баф під назвою M-Buff. Скоріш за все, M означає назву нового режиму, а сам ефект збільшує захист і швидкість атаки всіх башень в грі, тобто турель Джесі, мортира Пенні, аптечка Пем і так далі. І останнє, на нас чекають нові піни, іконки і спреї нових кіберспортивних команд, але нам поки що показали тільки іконки. Перша іконка — це команда Єретики. Другу і третю я сам не знаю, так як таких іконок не бачив ніде. Якщо маєте інфу, то напишіть її в коментарях. Скажу чесно, третя іконка така імба, що я її точно куплю, коли вона вийде. На цьому все. Сподіваюсь, вам сподобалось відео, я над ним дуже старався, так як сценарій писати треба було довго через кількість інформації, а також кількість монтажу. Сподіваюсь на вашу підписку та вподобайку, а також підпишіться на телеграм-канал та чат, ссылки є в описі каналу та в описі під відео. До зустрічі в наступних відео. Бувайте!